Я сьогодні дуже багато цікавого бачу від вчителів mm -hmm. про дітей талановитих. Я бачу, що ріші пишуть. В кінця року напишемо власний да. роман. Будемо співпрацювати. Mm -hmm. да. Я вам дуже дякую да. за запрошення. Бажаю вам здоров'я і добре. успіхів. Добре. добре. Добре, дякую вам. Дякую, дякую. Дякуємо вам. Такого ви точно ще не вивчали на уроках. Він називається Колективний літературний петчворд». тобто це Роман, який пишеться колективно, роман Босорка, занесений до книги рекордів України, та в три України. Сьогодні я завітав до гімназії 323 і зустрівся з величезним таким дитячим колективом. Дуже багато було запитань? Дітки зачитали свої вірші, дуже вражені. Я пишу вірші, але ну вони не кікамі всі на англійській мови. А чи знає він про те, що називалося любов'ю? А чи знає він про те, що через нього серце обливалося кров'ю? А чи знав він, що на світі де немає мені сили Подолати свої страшні жахіття? Хто нам скаже? Це кінець, чи лише початок муки? Чи підпише олівець вирок долі і наші руки? Бо ми ж бо знали, як любить. Знали пісню мирні ранки. Мені в кожному сидіть, гривіни і плач танки. Коли придивитися до кожної дитини, то ти побачиш надзвичайно багатий її внутрішній світ. Тільки потрібно допомагати дитині розвивати цей внутрішній світ. Боже, я могла всі комети зібрати. Я б тати не всі віддала. Я б космосі весь. Для сім'ї віддала би, щоб сяли в домі любов і надія, щоб кожна усмішка світилась свісні, і щоб мої рідні ніколи не знали ні смутки, ні болі, ні темної жаль. На сьогоднішній зустрічі ми побачили, як насправді у нас багато поетів. У нас є проза за завітав я для того, щоб вам розповісти про те, що ми зараз робимо. Ми зараз зі спілкою письменників пишемо ще один роман. Це буде для авторів до 18 років. Писатимемо про білого чорнового ще ж не всі виступили і не всі розповіли про те, чим вони займаються у вільний від навчання час і цікавляться насправді діти дуже літературою, цікавляться як класикою, так цікавляться і сучасною літературою. Не думайте про жанри взагалі. Не думайте, не дуже... про жанр. Просто думайте про ту історію, яку ви хочете написати. Хай філологи думають про ви думаєте про текст. Що натискнуло вас займатися письменністю, та писати такі твори і що? Поблизно зробити такий жанр. Те, чого немає і не було ще ніколи, про цей жанр він передбачає наступне, що у пролозі створюється художній світ, створюються ключові персонажі. А всі, хто долучається до цієї роботи, вони створюють свої художні світи, які та своїх персонажів, які взаємодіють з персонажами з прологу. хотілося б їм частіше. Контактувати з авторами, задавати питання, тому що питання, яке поставлене вчителю, це одне. А питання, яке вам, пане Сергію, сьогодні ставили, це живе питання, і мене здивувало те, що дівчата, які соромляться на уроках, признатися, що вони поетеси, тут попризнавалися всі. Вибачте, менше залипати в телефон. Це нереально, я розумію, розуміє. Е, читайте. Я вас дуже прошу. Якомога більше читаю. Видихаю до написання Ну, От, наприклад, в плані там музика, чи там, я не знаю, якийсь шум природи, чи просто щось таке. Я вам хочу подякувати за те, що Ви так розкрили наших дітей. Я дуже сподіваюся, що вони долучаться до нашого масштабного проєкту, тому що для багатьох це може бути трампліон. Велике письменницьке життя. Я цьому переконаю. Читати книги.